Всім доброго ранку. Ідемо доглядати всіх. Таке сонечко гарненьке. Ну, така погода. Снігу навалило. О, зараз підемо побачимо температуру. О, що навалило снігу. Всіх будемо порати. Жулька, ти де? Маленький. Вилазь, будемо дивитися за тебе, вилазь. Показую десять градусів. Вода скрізь позамерзала сто процентів. Зараз будемо всіх годувати, наливати водичку. Піду побачу, побачу качечок, що з ними. Зараз всіх подивлюсь. Наші качечки. Я їм зробила кубелко таке, ящичок на ящичок, вирізаю дирку і зв'язую. І так воно добре. Зараз я їм принесу тепленькі водички. Що, мої хороші є? Холодно, на двір не буду випускати, хай сидять. Там сіна трошки вкину. Що, мої красунчики, сидіте, піду до курей. Курочкам даю водичку. Зараз теплі принесу, дала їсти. Ну тут пищить друг, що з'їв. Годуємо кроликів. На снігу, скільки дали їсточки, сіна. Я вчора показувала, пооббивала так всі маточники. Тут в мене малесенька декоративна дівчинка, зараз я покажу. Отака красуня. Я от їй ящичка поставила. Водички, отака пампушечка. п'ятнадцятого числа повинні бути дітки. Дітки в нас будуть маленькі пумпіки. Вона товстенька, я бачу, що вона товстенька. Га, дідька моя, Лілюша моя, через тиждень. Вона маленька. Я оббила так, і щоб було затишніше. Тут у нас тато. Сіна всім. Наш тато самокультурний кріль. Подивіться, тікай. Ось сюди він ходить, в куточок, в ету сторону. Там його скрізь чисто. Да? Лялечка? Такий хлопчик красивий. Я йому сінка дала теж. О, о такий от товстун. Пескуну дала їсти. Не доїв, вибрала курочкам. Що, мої хороші? Водички тепленькі налила, зараз підемо до козочки. Ще його трошки подстелю. Кину йому ще соломочки. Ось такий хлопчик.
Всім зерна сипнула трохи. Навіть яєчка є. Все рівно сидять. Бачили? Що вже не роблю? Сидять у кублах і все. Вже позабивала, отак все позабивала, щоб не лізли. Все рівно лізуть, хоч бери да закривай кубла, одне кубло оставляй. Я так і зроблю. Не буду випускати на дворі мороз. Хай сидять. Малишок їсть, зараз я його сінку трошки сюди, а йому туди вкину. Подослала малиша, щоб не був мокренький. Зараз я кину туди, добрий такий. Хай лежить, бо холодно, десять градусів морозу. Моя красунечка з'їла сіно, молодець. Трошки порозкидала, нічого. Хлопці ждуть молока, да? Васіки, молочка хочуть, мишки ловлять. Зараз, зараз даю, зараз зерна дам їй. Дала овсу, їсть, водички тепленькі налила, подояла сіна. Все. Ось таке відеречко в мене. Молочка тут небагато. Зараз йдемо до кроликів. Мої кролики. Отак розморожую. Взяла гарячої води і розморожую поїлочки маленькі. Всіх зараз буду годувати, да? Все, вас теж замерзла, покажи. Я не замерзла. Замерзла? Зараз вам теж розморозю. Малишики перекинули свою. Руки мерзнуть, вон зараз їм теж розморозю. Розморожую поїлочки. Води взяла теплої. Їсти. Кормлю дітлахов. Отак, оп. М, все, пустенька. Зараз налью їй водички. Да, ребенок? Холодно на дворі. Викинула свою поїлочку, викинула. Чого? Отак. Зараз поп'є дівчинка.
Ой, ти умничка. Всім поналиваю. Ті випивають все, їх не замерзає. Ой, миш тут зіми. Всі п'ють. Зараз понапоюю всіх. Зараз всім дам їсточки. Да, діточки? Даю. Отакі погодувала всіх. Погодувала моїх красавців, пересадила кроличку. Цю риженьку сюди, бо вона товстенька, п'ятнадцятого її кролитися. А ця ще аж, не знаю, чи вона погуляла, якась вона така, ну вона, мені здається, в кінці, в кінці аж буде, чи навіть в перших числах. Хай посидить тут. Якщо, то ми пересадимо. Тут отак закрила. Трохи, бо дирка там знизу велика, щоб було затишніше діткам. Всіх погодувала. Їдять. Малиші. Сінко їдять, бурачка. Зараз покажу вам малишиків своїх. О. Їдять, всі здоровенькі, пересадила з мами. Сіна в їх море я напакувала, хай їдять. Бурака вкинула, зерна насипала, водичка. Вони не голодні. Їдять, їм хватить надовго. Ой. Тихо, тихо, мої діточки. Тут же великі такі, о. Вже порівняно з тими, то це вже кони. Їжте, їжте. Всім теплої води поналивала, мишок ледь відкрила. Ну, дала бурачка їм теж. Отакі в мене кролики. Ой, холодно на дворі, змерзла. Всіх по... О, ці теж їдять. Розсипають. Миша зіми. Мої малючки. О, вже наїлись. Вже наїлись і поховались туди всі. О, дала всього сіно є, все є, хай сидять.
Ой, холодно. Кур не випускала. Ой, які в нас сьогодні десять градусів показує, здається, більше, бо я вкуталася ви на север. От всіх погодувала, подивіться, як я вкуталася. Змерзла. Капець, поки всім дала їсти, поки все. Зараз піду в хату грітися вже, каву пити. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.